Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі п'ятий сезон програми Deep Dialogues, і це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я Максим Мельник та моя колега Дарія Шпортун. Привіт, Дарія!
Привіт, Максиме, і привіт усім нашим слухачам. Сьогодні ми розглянемо резонансну подію, яка сколихнула весь світ – військову операцію США у Венесуелі. 3 січня 26-го року американські війська здійснили широкомасштабний удар по військових та державних об'єктах країни, а також викрали та вивезли венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро та його дружину.
Президент Дональд Трамп назвав цю операцію чудовою, але її ціна виявилась жахливою. Унаслідок операції загинуло 100 осіб. Венесуельські чиновники заявили, що значну частину Служби безпеки Мадуро вбили холоднокровно. Окрім того, Куба також повідомила про загибель 32 своїх військових та розвідників у Венесуелі.
Дружина Мадуро Сілія Флорес отримала травму голови під час рейду, а сам президент – травму ноги. Однак усі ці події мали під собою значно вагоміше підґрунтя. У Сполучених Штатах Мадуро звинувачують у міжнародній змові з контрабанди кокаїну до Америки, яка діяла понад 25 років та включала співпрацю з картелем Сіналоа.
Зауважимо, що все це не сталося зненацька. Взаємини США і Венесуели стрімко погіршились із поверненням Трампа до Білого дому. Відтак, під час його адміністрації американські військові ще з вересня неодноразово атакували венесуельські судна, які були причетні до наркоторгівлі, а з листопада був закритий повітряний простір над Венесуелою за офіційним наказом Дональда Трампа.
Держсекретар Марко Рубіо називає наркокартелі Аль-Каїдою Західної півкулі. Разом з тим, адміністрація Дональда Трампа ставиться до них не як до злочинців, а як до терористів, і цим виправдовує застосування військової сили. Але чи лише наркотики стали причиною операції?
Звісно, справа не лише в них. Трамп справді має рацію щодо нелегітимності Мадуро. У 2019 році він втримався при владі завдяки фальсифікації виборів, а на виборах у липні 2024 року його методи знову повторилися.
Керована урядом виборча комісія повторно оголосила Мадуро переможцем, хоч опозиція неодноразово стверджувала, що справді виграв їхній кандидат Едмундо Гонсалес.
Тисячі венесуельців вийшли на протести, але Верховний суд підтримав Мадуро. США визнали Гонсалеса обраним президентом. Утім, опозиціонер мусив тікати за кордон. Жертвою переслідувань стала і лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо, цьогорічна лауреатка Нобелівської премії миру. Попри погрози, вона залишається у Венесуелі, хоча і Мадуро планував позбавити її громадянства.
Але розберімось детальніше. Чому насправді США вдалися до такого радикального кроку? В основному виділяють 5 основних причин операції, серед яких перша з них – є міграційна криза. Дарія, як ти вважаєш, чи це справді критичне питання для США?
А вже ж, Максиме, мільйони венесуельців втекли від злиднів до США та сусідніх країн. Внутрішня дестабілізація може змусити їх повернутися додому, що і вирішить проблему багатьох сусідів Венесуели, де мешкають їх громадяни. Проте, чи це не парадокс – створити хаос, щоб люди повернулися?
А як же? Друга причина ще цікавіша – удар по Китаю. Від цієї країни Венесуела отримала кредити на суму від 50 до 70 мільярдів доларів, від Росії майже 20 мільярдів. І якщо Венесуела не зможе їх повернути, то що відбудеться?
Тоді її активи, насамперед нафта, можуть перейти під контроль Китаю. Утім, Венесуела має найбільші у світі запаси нафти – 303 мільярди барелів. Уявляєш, якби Пекін отримав контроль над цими ресурсами. Це був би геополітичний удар по США, тож Вашингтон вирішив діяти першим.
Розумію. Третя причина – фактор сусідньої Гаяни. У 2023 році загострилась територіальна суперечка через нафтовидобувний регіон Есекібо. Хто там наразі контролює поклади?
Американська компанія ExxonMobil. Поклади настільки великі, що дозволили вдесятеро збільшити ВВП Гаяни за останні роки. Венесуела претендувала на цей регіон, загрожуючи американським інтересам. Тепер, коли Мадуро вивезено, ця загроза зникла. Збіг? Навряд чи.
Цікаво, як все переплітається. Четверта причина – протидія впливу Росії у регіоні. Розкажи детальніше, як глибоко Москва втрутила свої щупальця у Венесуелу.
До самої глибини. Роснефть була ключовим інвестором у венесуельську нафту, який надавав державній компанії передоплату за майбутнє постачання. Російські компанії допомагали обходити західні санкції та легітимізувати режим Мадуро.
Ще у липні 2025 року у Венесуелі почав роботу російський завод із виробництва патронів для автомата Калашникова. Чи не так?
Саме так. Це підриває регіональну стабільність та безпеку, особливо в умовах, коли там активізуються наркокартелі чи організовані злочинні угрупування, автомати Калашникова постають критичною загрозою, тому США не могли залишитися байдужими.
І нарешті, п'ята причина, найочевидніша – демонстрація сили.
Трамп хоче показати всьому світу, що Латинська Америка є сферою безпосередніх геополітичних інтересів Сполучених Штатів. Якщо на початку 21 століття головним приводом для поширення впливу був ісламський тероризм, то тепер США будуть співпрацювати лише з тими державами, які підтримують їхню боротьбу з наркоторговцями.
Тобто це послання Китаю, Росії, Ірану, Латинська Америка – наша територія, тримайтесь якомога далі?
Саме так, і Венесуела стала прикладом того, що відбувається з тими, хто ігнорує цей заклик.
Після операції держсекретар Рубіо заявив, що блокада венесуельської нафти дала США максимально можливий важіль впливу. Венесуела зараз не отримує жодного прибутку від своєї нафти та не може її перемістити, якщо США не дозволять це зробити. Ключовий елемент плану – не просто блокування, а використання ресурсів країни.
До того ж, сенатор-республіканець Рік Скотт заявив, що події у Венесуелі є лише початком, і назвав країни, де США можуть сприяти поверненню демократії. Утім, постає питання, чи не стане це прецедентом для нових воєнних операцій у Латинській Америці.
Попередні прогнози щодо наслідків були негативними. Reuters застерігали про можливий перехід прибічників Мадуро до партизанської боротьби чи перетворення країни до некеровану державу. Але що відбувається всередині Венесуели?
Тим часом Венесуела, маючи найбільші у світі запаси нафти, живе в нескінченній політичній та гуманітарній кризі. Офіційна мінімальна зарплата становить приблизно $3,5 на місяць. Завдяки бонусам держслужбовці отримують до $140. Багато хто поєднує кілька робіт. В підсумку виходить майже $200 на місяць.
У Венесуелі чимало проблем із транспортом. Бракує продуктів у супермаркетах і на ринках, ще й ліків, яких фактично нема. Хто зараз хворий на рак у Венесуелі, змушений купувати препарати для хіміотерапії на чорному ринку.
Усе це насправді налаштовує людей проти режиму. Але чи принесе американське втручання покращення? Це велике питання. Не проти, якщо ми розповімо про Ніколаса Мадуро. Він прямий послідовник режиму колишнього лідера соціалістів Венесуели Уго Чавеса.
У політику він потрапив із низів. У 1980-х роках працював охоронцем та водієм автобуса, належав до профспілки транспортників Каракаса. У 1990-х роках Мадуро вступив на боці ув'язненого Чавеса, якого кинули за грати за антиурядову діяльність, зокрема за причетність до державного перевороту проти президента Переса.
У 98-му році Мадуро підтримав Чавеса та його об'єднану соціалістичну партію Венесуели на виборах та зміг забезпечити собі місце у його найближчому оточенні. Він обіймав посади міністра закордонних справ та віце-президента. Після смерті Чавеса Мадуро продовжив його політичну лінію, але довів країну до катастрофічного стану.
Зауважу про наслідки операції. Ця ситуація не з простих, і до того, як вона ще й неоднозначна у своїх відповідях. З одного боку, в країні й справді авторитарний режим, наркотрафік та економічна катастрофа. З іншого – військова операція з численними жертвами та очевидні геополітичні інтереси США.
Важливо розуміти, що це не лише боротьба за демократію, а й контроль над величезними нафтовими ресурсами, протидія Китаю та Росії, вирішення міграційної проблеми та демонстрація американської сили в регіоні. І, як ми бачимо, Венесуела стала полем битви великих держав.
Багато венесуельців дійсно налаштовані проти режиму Мадуро через жахливі економічні умови. Але чи призведе зміна влади за допомогою американських військових до покращення життя? Чи не переросте це у затяжний конфлікт із партизанською боротьбою?
Якщо порівняти з попередніми американськими втручаннями у Латинській Америці, результати не завжди були позитивними. Іноді такі операції Призводили до довгих років нестабільності та насильства. Питання в тому, чи буде Венесуела винятком.
Цікаво, що Трамп під час своєї передвиборчої кампанії обіцяв закінчити війну Росії проти України за 24 години. Однак тепер США самі розпочали військову операцію в іншій країні, що й підкреслює прагнення американської зовнішньої політики до власних інтересів.
Тепер світ спостерігає, що станеться далі. Чи зможе Венесуела відновити стабільність під новим керівництвом? Чи визнає міжнародна спільнота нову владу? І найголовніше, чи покращиться життя звичайних венесуельців?
Ситуація з Венесуелою показує, як нафтові ресурси можуть бути і благословенням, і прокляттям для країни. Маючи найбільші запаси нафти у світі, Венесуела опинилась в центрі геополітичного протистояння, а її громадяни страждають від злиднів.
США тепер фактично контролюють венесуельську нафту. Питання в тому, чи буде цей ресурс використаний для відбудови країни, чи просто стане джерелом прибутку для американських компаній. ExxonMobil уже розробляє нафтові поклади у сусідній Гаяні. Можливо, тепер черга Венесуели.
Ця операція також демонструє новий підхід адміністрації Трампа до міжнародних відносин. Вашингтон більше не обмежується дипломатичним тиском і санкціями. Тепер він готовий застосовувати пряму військову силу для досягнення своїх цілей у Латинській Америці.
Реакція інших латиноамериканських країн буде критично важливою. Якщо вони підтримують дії США, це може стати початком для нових змін у регіоні. Якщо засудять, Вашингтон опиниться в ізоляції, що ускладнить подальші плани.
Не забуваємо й про роль міжнародних організацій. ООН, Організація американських держав та інші інституції мають відреагувати на цю ситуацію. Їхня позиція визначить, чи стане венесуельський президент легітимним в очах світової спільноти.
Підсумовуючи, операція США у Венесуелі – це багатовимірна подія з численними причинами та можливими наслідками. Офіційно це боротьба з наркотрафіком та підтримка демократії. Проте насправді це геополітична гра за контроль над ресурсами та регіональним впливом, в якій венесуельський народ опинився заручниками цієї боротьби.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я Максим Мельник та моя колега Дарія Шпортун. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму Deep Dialogues у рубриці «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.